Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета, присвячена Запорізькій області. Це, власне, друга монета, присвячена цій області. Перша була у дві тисячі дев'ятому, дві гривні дві тисячі дев'ятого року. Вона була із нейзильберу, стандартного двогривнева монета. І є ось друга монета, присвячена Запорізькій області, яка була випущена в біметалі. І, і також присвячена цій області. Вона от має отакий вигляд. Вся серія областей України, ну практично вся серія складається з таких біметалевих і має номінал п'ять гривень. По Запорізькій області їх є дві. дві гривні дві тисячі дев'ятого і є п'ять гривень дві тисячі чотирнадцятого року відповідно. Дану монету я купував на новому аукціоні у Кудіна Сергія Євгеновича із Харкова. Ось ця мені монета надійшла і дійшла черга до її огляду. Так, зараз ми її відкриємо цю посилку і оглянемо нашу монету, що вона собою представляє. Так, для цього ми використаємо ножиці, щоб було швидше відкрити. Можна було відкрити посилку, не гратися довго з її розпаковкою. І перейдемо до огляду самої монети. Так, це у нас є. Це можна все прибрати зайве. Так. Купуючи монети на новому аукціоні, обов'язково продивляйтеся рейтинг продавця. У мене був мій особистий гірський, гір, гіркий досвід власний, коли, не перевіривши аккаунт продавця, я перерахував значну суму коштів і потім ні товару, ні продавця, ні коштів я вже своїх не побачив. Перший раз звертався навіть до поліції, в своєму житті писав заяву, але нічого, на жаль, і нікого не знайшли. Тому будьте уважні, були пропозиції цієї монети і дешевше, але рейтинг продавця був незначний, тому я не ризикував віддавати свої гроші незнайомим людям з низьким рейтингом на аукціоні. Можливо, там людина і порядна була, але я вирішив не ризикувати. Тому купуйте товар або у перевірених продавців, або продавців, якщо це на аукціонах з високим рейтингом. Обов'язково. Так, є, це стосується аукціонів як в Віоліті, нового аукціону, нового аукціону або в групах, спільнотах, якщо ви десь купуєте такі речі. От бачите, як вона упакована, дана посилка. Різні товари, але формат, товар, точніше, один той самий, але формат упакування у, у різних продавців, він відрізняється. Так, тут у нас наклеєно. Тому хто, хто торгує або збирається торгувати монетами, беріть на замітку, як можна пакувати товар щоб він у вас дійшов цілим до покупця. Так, тут у нас зіп-пакет. Зіп-пакет наклеєний на скотч. І монетка доїхала ціленькою. Так, є. А це не зіп-пакет, це звичайний пакет, але він просто перемотаний скотчем. Але нічого, пакетик нам знадобиться. Так, це у нас Запорізька область. Зараз ми її максимально наблизимо, щоб показати її для заставки. Нехай вона у нас буде прев'ю до нашого відео. Так, максимально зараз її наближу, трошки поправив світло, щоб було краще видно зображення. І перейдемо до огляду даної монети. Отже, монета Запорізька область. Зараз я її ось так от ближче покажу, щоб краще було видно. Монета Запорізька область, згідно опису, присвячена одному з найрозвинутіших індустріальних регіонів, розташованому на південному сході нашої України, який на півдні омивається водами Азовського моря. Це земля творців Української козацької держави, справжніх, справжніх лицарів духу. Ну, взагалі, хто знає, пам'ятає історію, що е, Запорізька область носить назва від міста Запоріжжя, місто, яке знаходиться за порогами, за порогами річки Дніпро, головної водної артерії України. Чому ж і називається Запоріжжя? Бо знаходилася вона за порогами. Місто її, оце Запорізька Січ, були засновані перші за порогами. Далі, на аверсі монети, тобто там, де вказаний номінал, зображені головні особливості даного регіону. Тут не просто так вони намальовані на рандом, як то кажуть, а мають свої певні, е, певні, точно, певні особливості, певний опис. Спочатку, як завжди, на тій частині, яка з нейзильберу монети, напис Національний банк України, логотип банкнотно-монетного двору, нижче номінал п'ять гривень. В центральній частині монети, та яка із вставка така йде, яка із латуні, тут зображені наступні елементи. По-перше, це гребля Дніпрогесу. Дніпрогес – це найбільша і найстаріша гідроелектростанція в Україні. Самому Дніпрогесу також окремо, е, окремо була випущена окрема монета. Вона так і називається Дніпрогес, там річниця виходу. Тобто для Дніпрогеса окремо є власна монета. Далі, е, крім Дніпрогесу, тут зображено, ну, саме будівництво Дніпрогесу, будівництво якого дало поштовх стрімкому розвитку промисловості в регіоні, тому не просто так Дніпрогес тут зображений. Далі, в верхній частині зображено літак. Літак – це у нас моторобудування. Всім відомий нам завод Мотор Січ, він знаходиться в Запоріжжі. Мотор Січ – це виробництво двигунів для вертольотів і для літаків в тому числі. І серії, і Мотор Січі, і літакам серії Антонов ціла, ціла низка монет була випущена, присвячена авіації. Так, далі, крім літака, тут розмальований, накарбований сталерозливний ковш, що представляє чорну металургію, бо дійсно регіон дуже багатий на різноманітні метали. Сам регіон не багатий на паливні ресурси, маю на увазі вугілля, нафту, газ, але дуже багатий на різноманітні металеві ресурси, руди чорних і кольорових металів. Тому з Донбасу возили вугілля в Запоріжжя і розвивали металургію, а із Запоріжжя на Донбас возили е, руди металів для виплавки і розвитку там металургії. Тобто е, вислів «Донбас порожняк не гонить», він з'явився не просто так. Два регіони між соб-, між собою умовно мінялися ресурсами, які були наявні. Донбас – це наявність е, кам'яного вугілля і різноманітних супутніх матеріалів для виплавки металів, а Запоріжжя натомість мало різноманітні метали. І от е, з Донбасу везли вугілля в Запоріжжя, умовно Запорізьку область і Дніпропетровську, а із Запоріжжя на Донбас е, зворотнім шляхом вивозили відповідно руди металів, які плавали відповідно на Донбасі. Тому тут і зображена оцей ось сталеплавильний ковш, який символізує чорну металургію. Далі соняшник е, і колося пшениці. Це сільське господарство, бо регіон дуже багатий на чорноземні ґрунти, чи чорноземні, правильно називати ґрунти, які використовують, які є базою для потужного сільського господарства. І Запорізька область один з лідерів абсолютних в Україні з виробництва соняшникової олії, соняшникового насіння. Багато років поспіль займає перші позиції в Україні і пшениці в тому числі. Так, далі і знак мирного атома. Ось він в самому центрі. Знак мирного атома – це символізує атомну енергетику. В Запоріжжі знаходиться Запорізька атомна електростанція, яка є найбільшою в Європі атомною електростанцією як такою. От. І найбільшою, відповідно, в Україні. Ну і ось ці такі хвильки – це річка Дніпро. Ну, вона відноситься це все до Дніпрогесу. Це річка Дніпро, такі хвилі на річці. Так, номінал п'ять гривень, логотип банкнотно-монетного двору є, гурт монети, він такий фрагментарно рифлений, він є місцями, бачите, рифлений і є плаский в той же час. Так, і на реверсі монети в верхній частині напис «Запорізька область», заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тобто сучасних меж Запорізька область набула, набула за часів реформи, коли Україна входила до складу Радянського Союзу. Тому і тридцять дев'ятий рік це е, умовно називається день народження Запорізької області. І в центральній частині зображено герб області. В центральній композиції козак, який тримає в руці мушкет з повною амуніцією, і навколо цього, чи навколо, чи по, по різним сторонам від цього козака різноманітні козацькі символи влади. Бачите, тут є пірнач, ніби як булава, і різноманітні елементи влади. Так, що нам відомо про дану монету? Монета відноситься до серії області України. Номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі чотирнадцятий, матеріал біметалеві з недорогоцінних металів, діаметр двадцять вісім міліметрів, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, тобто стандартні розміри і вага, і тираж у неї всього двадцять тисяч штук. Це не найменший тираж із серії областей України. Житомирська і Миколаївська області, які є найдорожчими, вони взагалі по п'ятнадцять тисяч, але там і ціна відповідна. Дана монета станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Середня ціна коливалася в районі двох-двох з половиною тисяч гривень. Тобто, в залежності від стану, така її ціна. Мені вдалося прикупити дану монету на новому аукціоні, знайшов ціну за тисячу дев'ятсот гривень. Умовно, плюс доставка, плюс комісія, сто п'ять і там десять чи комісія за переклад, переказ коштів. Тобто я вийшов на ціну в дві тисячі. Тобто разом з доставкою і комісією мені обійшлася ціна в районі якраз двох тисяч гривень. А ще буквально кілька років тому їх можна було купити значно і значно дешевше. Так, ну і ця монета е, переміщається до нашого альбому дві тисячі чотирнадцятого року. Насправді сам чотирнадцятий рік був дуже об'ємний по кількістю випущених монет даного періоду, і причому монет дуже гарних. Тут є один з моїх улюблених, це місто Одеса, це кольорові зозулині черевички, університет Шевченка. Дуже такі самі по собі битва під Оршою, дуже така символічна, гарна монета, сімсот років значить, храму медресе, дуже такі символічні монети. Ну і дуже велика серія, як ви бачите, присвячена областям України. Це вся нижня частина, це все практично області України. І своє чільне місце в даній категорії займає і наступна монета, це Запорізька область. Їх, щоб не плутати, я їх зараз розташовую реверсом, щоб розуміти, що то за монета. Ну тут, як бачите, капсула рідна і без проблем вона сюди поміщається і виймається. Бо буває таке, що капсула не рідна, як, наприклад, от Тарас Шевченка. Капсула, скоріш за все, не рідна, і вона вже не так просто виймається із комірки. Запорізька область нормально сідає в комірку і нормально з неї встає, умовно, присіла і стала. Так, Запорізька область. Потім зробимо в кінці, наберемо повний альбом, зроблю її, розташую їх по, по черзі їхнього виходу. Зараз поки що розташовую по черзі їхньої покупки. Так, ось так от виглядає поки що неповний набір дві тисячі чотирнадцятого року. Запорізька область. Ну що ж, друзі, залишайте свої коментарі під цим відео. Пишіть, чи є у вас серія області України, яким чином ви їх збираєте, чи збираєте в такі планшети, чи збираєте якось іншим способом, чи збираєте просто по серіях монети, умовно там області України в альбом, видатні особистості якось окремо. Мені просто цікаво дізнатися, хто як колекціонує. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть свої відгуки. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.